Ласкаво прошу, друзі, заходьте. Я вже приготував чай з малиновим варенням.
Наші друзі Тимко, Ляля та Пум нарешті дісталися до їжачка Піка. Після довгої подорожі вони сіли пити чай та відпочивати. Піку, в тебе такий гарний будинок, а можна його роздивитися? Від захвату зайченя не втрималося і, не дочекавшись дозволу, помчалося роздивлятися все навколо. Дивіться, яка гарна коробка! Цікаво, що там всередині? Тимко, зупинись, це не наша річ. Не можна брати чужі предмети без дозволу.
Правильно, Пуме, це я сховав там свої голки, щоб ніхто не коловся. У моєму домі все лежить на своїх місцях і нічого не можна чіпати без дозволу.
Ой, які гарні цукерочки, мабуть, смачні.
Ні, Лялю, це не цукерки, а ліки. Їх ні в якому разі не можна брати без дозволу.
Молодці, ви пам'ятаєте важливе правило. Не чіпайте незнайомі предмети та ліки. Це може бути дуже небезпечно. Ой, як високо, можна побачити весь ліс.
Тимку, обережно, не можна підходити близько до відчинених вікон і вихилятися з них можна впасти. Ні в якому разі, Лялю, це газова плита. Не можна чіпати газові прилади без дорослих. Газ може бути дуже небезпечним.
Тимко, що ти робиш? Не можна чіпати розетки та електричні прилади без дорослих. Тебе може вдарити струмом. Пам'ятайте, мої маленькі друзі, з газом та електрикою треба бути дуже обережними. Це небезпечні речі, і користуватися ними можна лише під наглядом дорослих.
Дякую, друзі, що були такими уважними та розумними. Я дуже радий, що ви знаєте так багато правил.
До нових повчальних зустрічей! Зустрінемось!